Доброго дня, Євгенію! Проаналізуємо ваш урок. На першому слайді записано тему уроку, прізвище та ім'я розробника, систему рівнянь і позначено тема уроку. Чудово. Слайд. Переходимо до наступного. На іншому слайді подаються матеріали для актуалізації опорних знань та вмінь. Перш за все, у жовтому прямокутнику задано умови завдань, трьох завдань, які учні мають розв'язати. Оскільки мова йде не про домашнє завдання, то швидше всього це буде йти запис на дошці або ж усне розв'язування. Ну, усно досить складно розв'язувати такі приклади. Тому потрібно було писати на дошці. Подивимося, де можна записувати, мабуть, в цьому місці. Але враховуючи, що вчитель робить таку заготовку для перевірки уроків, то, мабуть, записи все-таки йтимуть у зошитах учнів. І тут буде здійснюватися взаємоперевірка чи перевірка. Тому що, якщо писати на дошці, то потрібно для цього спеціально відвести місце, щоб учні, щоб потім не написали на тому місці, де буде здійснюватися перевірка. Ну, задумка гарна. Отак. Тут використовуються різні шари. Подання матеріалів в різних шарах. Отже, так. Значить, що стосується цього червоного трикутника? Оскільки він стосується дизайну, то радимо його виділити і на кожній сторінці перевести його у фоновий. І тоді не буде заважати цей трикутник навіть при випадковому виділенні форми.
Ну, так можна було перевести у фоновий малюнок і цей також малюнок. І тоді ми були б ставили це дзеркало, малюнки так би залишалися, відповіді, а саме дзеркало ми були б ставили б його над цими малюнками. Ось так. Хороша задумка. Переходимо до наступного кроку. Наступний крок потрібно знову ж таки пригадати певні відомості перед розв'язуванням рівнянь. Так, тут у нас вже малюнок поданий учням, трохи розтягнутий текст, тому що треба врахувати, де ж учні будуть писати. Так, ну і тепер, мабуть, розумний їжачок буде виносити матеріали для перевірки. Отже, все добре зроблено, лише треба трошечки записи так ущільнити, щоб поміщалися відповіді на дошці. Наступний крок. Вчитель пропонує скористатися роботою в режимі двох користувачів. Отже, для цього підготовлений матеріал кожної з систем на певній сторінці. Так, тут потрібно дописати букву В. Розв'яжіть систему. Сонечко виглядає. Ну, все чудово. Наступний крок. Вчитель переходить з учнями разом до вивчення нового матеріалу. Так, перш за все звернемо увагу на те, що трошки треба вище пересунути заголовок. А тут збільшити текст. Отже, збільшуємо текст, щоб учням краще було видно. Ну і далі ми переходимо до обговорення алгоритму. Наступний крок. Оскільки тут є умова і повне розв'язання задачі, то вчитель, мабуть, планує скористатися інструментом штора і послідовно відкривати цю штору і пояснювати основні кроки розв'язування задач за допомогою систем рівнянь. Добре, що задача практичного змісту учні навчатимуться застосовувати малюнки для розв'язування задач практичного змісту прикладних задач. Вже наступна задача також практичного змісту, доцільно пронумерувати задачі. Це, наприклад, задача номер 2. Потім буде зручніше повертатися до розглянутих задач. Наступна задача на визначення вартості кілограма полуниць і кілограма черешень. Зібрано також доцільні малюнки до цього слайду. І проставити потрібно номер задачі. Наступний крок – задача прочитана. Так, ну цікаво, де ж тут уже прихована підказка? Тому що вже потрібно перевіряти хоча б якісь навички учнів складати системи рівнянь. Тому за цими доцільними малюнками десь варто було приховати підказку із записом системи, щоб потім разом з учнями продовжити розв'язування на дошці. Так, ще одна цікава задача про альбоми і зошити. Наступна задача – перевір себе. Для обох учнів подають рівносильні задачі, буде використовувати режим двох користувачів, оформлення слайдів чудове, так, і десь там книжку знай мав би подати нам відповіді або хоча б рекомендації щодо складання системи рівнянь. Тут раджу обов'язково додати відповідь. Не відповіді, власне, а власне системи рівнянь для розв'язування задач. Так, наступний крок. Пропонується при підведенні підсумків з учнями повторити основні кроки алгоритму розв'язування текстових задач. Ну, таким чином учні послідовно витягують заготовлені папірці із написами і складають алгоритм. Чудова задумка. Переходимо до наступного слайду. І ось тут Домашнє завдання учням, вказано, які сторінки прочитати, також побажання гарно навчатися. І вам я, Женя, бажаю вдало провести цей урок. Якщо врахуєте всі побажання, які вам висловила, то цей урок взагалі можна буде представляти на конкурс уроків для мультимедійної дошки. Бажаю вам всього найкращого. Хай щастить!